Коли приходять випробування, ми часто шукаємо вихід власними силами. І, нажаль, часто наших сил недостатньо. Але є інша стратегія – славити Бога, коли перемоги ще немає. Особливо важко співати для Бога, коли серце переповнене переживаннями і турботами. Але саме така хвала здатна зробити щось неймовірне. Нехай уста їхні Божу величність звіщають, а меч обосічний у їхній руці. Псалом 149, вірш 6. Твоя хвала – це не просто пісня, це духовна зброя. Коли ти славиш Бога, темрява відступає.